Доброго дня усім шанувальникам токарної справи. Ось ви бачите в себе на екранах, як я роблю спроби заточити ножа. Основним критерієм успішної роботи токаря це є вміння його заточити інструмент. Різець, сверло, інший інструмент, що ріже метал.
Це є запорука того, що деталь буде виготовлена відповідно до геометричних розмірів і з відповідною шершавостю поверхні. Окрім того, що токар має дотриматися правильних кутів заточки інструменту, ще важливу роль відіграє те, щоб при заточці не перегріть інструмент. Ось при підвищенні температури міняється структура і механічні якості інструменту. Ось саме на заточці ножа я спробую розказати, як можна дотриматися ось такого режиму і таких прийомів, щоб і заточити, і не спалити. При заточці, хочемо ми цього чи не хочемо, ми переходимо від геометричних критеріїв до термічних. І тут вступає в силу ось такий термін. Це кольори мінливості. Термісти цей ефект називають сліди побіжалості, але в українській мові куди мелодійніше звучить ось саме така назва – кольори мінливості. По суті, це райдуга, яку найлегше можна роздивитися на блискучій поверхності. Ось саме тому і ніж став як приклад. Зверніть увагу, що крайка леза у місці контакту темніє. Тобто це дає нам можливість іззовні бачити місце, де контачить ніж із абразивним кругом.
І отак, слідкуючи за перебігом оцих кольорів мінливості, ми можемо регулювати силу притиску, кут нахилу ножа. Тобто ми можемо іззовні формувати ріжучу крайку. І це нам дозволяє заточити ніж чи будь-який інший інструмент з такою точністю, з таким ефектом, що він довго буде служити. Спробуйте й собі скористатися цим ефектом, цими чудодійними кольорами мінливості, і у вас мусить все вийти добре. А як щось не вийде, напишіть мені в коментарях, і я спробую вам допомогти порадою. Всім доброго настрою і всього найкращого.